Radio UA Chicago.
Radio UA Chicago, вечірня студія. Друзі, вітаємо вас на хвилі 1240 AM. Вітаємо нас на YouTube-каналі Radio UA Chicago, хто де нас дивиться. Сьогодні в нас в гостях, щоправда, на онлайн-зв'язку, нашій онлайн-студії Марія Бурмака, народна артистка України і людина, якою дійсно можуть захоплюватися всі люди різних поколінь. Пані Марія сьогодні знайшла можливість до нас доєднатися, поспілкуватися. Ми наближаємося до визначної дати, події, до Дня Незалежності, відновлення незалежності нашої держави України, 33 роки. Пані Марія, хочу розпочати нашу розмову саме власне, з ваших пережиттів того, що для вас є День Незалежності, що ви зараз відчуваєте, які настрої панують у вашому колі спілкування.
Ви знаєте, 33 роки незалежності – це більша частина мого життя. І взагалі те, що Україна незалежна, на якийсь момент було мрією, як і дуже багатьох людей, які жили в радянський час. Потім Україна стала незалежною, потім вона була незалежною де юре, але вона була незалежною де-факто, тому що українська і економіка, і політика, вона вся була прив'язана до Росії, до медіа. І в цей відхід він почався в 13-14 році, була Революція Гідності. Зараз велика війна, це імперія України не відпускає, і українці на свободу з кров'ю вириваються. Фактично те, що відбувається зараз. Для мене це дуже хвилююче свято, тому що дуже багато українських дисидентів до цього свята не дожили, всі, хто боролися. Василь Стус мріяв би зустрічати День Незалежності, і Олена Теліга, я впевнена, і дуже-дуже багато українських діячів, які мріяли про це свято, а ми його маємо. Тому я, звичайно, цей день для мене особливий, і особливим він буде в цьому році. Справа в тому, що моє середовище, воно зараз, люди, з якими я спілкуюся, це не дуже багато людей. Тому що в часи великих труднощів, а вони в нас є, в те коло спілкування, як правило, невелике. Але це такі самі однодумці, як і я. Тому ми чекаємо цього свята, ми думаємо, як ми будемо його відзначати. От щойно, буквально перед Дмитро, вашим дзвінком, я погодилась, мене запросили в пряме включення в марафон, це Суспільне, власне, Суспільне робить включення, вони роблять студію прямо на Майдані, близько 4-5 години вечора, за українським, за київським часом, ви це теж, напевно, можете спостерігати. І я погодилась прийти саме в 24 серпня в цей день, бо насправді очікування різні. Ми з моєю подругою вирішили в цей день провести разом, якщо треба, підемо на дах, дивитись на небо, якщо треба, будемо спускатись в укриття, мінус другий поверх, тому що, майже кожен день ми спускаємося в укриття. Тому яким буде цей день, я не знаю, Можливо, я буду в ефірі, можливо, буду в укритті, можливо, буду без світла якось сьогодні, це наша реальність, але цей день все одно в серці.
Ну так, в Україні дуже важко планувати, і це тут вас чудово, напевно, ми всі розуміємо, тому що ніхто не знає, що буде завтра. Якщо говорити за діаспору, дивіться, у нас так вже третій рік, напевно, для когось і, напевно, і 11-й рік вже немає як такого відзначення Дня Незалежності, тобто є певні урочистості, це промови місцевих лідерів, скажімо так, місцевих різних гілок влади, лідерів, представників гілок влади, є певна хода, марш, живий ланцюг, благодійний концерт. А це таке відзначення тут, в Чикаго, в діаспорі. По світі, напевно, воно відрізняється теж. В Україні зараз, мені здається, не знаю, ну, надзвичайно складно якось особливо цей день провести, тому що ніколи не знаєш, де що прилетить, де впаде ракета чи той самий FPV-дрон. Але люди, ви бачите, вони до цього дня зараз змінили ж ставлення, правда, от як було раніше. Зараз зовсім по-інакшому, напевно, оцінюється це все, цінується можливість відзначити цей день. І якщо би ви пригадали от себе, там, не знаю, дитиною, себе підлітком, себе, можливо, там, не знаю, років 20, вам зараз 28, років 20, скажімо так, то як от ви раніше відзначали, і чи ви би могли те відзначення зараз повторити? Чи це вже назавжди змінилося і це стало щось таким, можливо, сокровенним, що ви вже хочете тільки так, а не інакше? От як ви це бачите?
Я дякую, Дмитро, за комплімент і за 28 років, за те, що ви сказали, як я відзначала, коли була дитиною. Це от зараз дуже багато людей згадують свято Дня Незалежності, коли вони були дітьми. Незалежність прийшла в моє життя в 91-му році, мені вже був 21 рік. Тому я вже в свідомому віці пам'ятаю, як відзначали цей день. І особливо останні роки, ну завжди для мене це був день особливий, тому що я завжди пам'ятала про тих людей, які боролися за це. Був період, коли я завжди в цей день контактувала з Левком Лук'яненком, людина, яка автор акту про незалежність України. Був день, я практично завжди виходила в місто на урочистості, на парад, просто як і дуже багато людей, для того, щоб поселилося в душі оце відчуття. Я пам'ятаю військові паради, я пам'ятаю, здається, це був 21-й рік, я виступала, у мене був невеликий сольний концерт в парку ветеранів на Володимирській гірці, це був фестиваль ветеранів, і коли був саундчек вранці, концерт був ввечері, а саундчек був вранці. І якраз ну, всі, хто були в Києві, всі знають, що Володимирська гірка, коли йде парад, то фактично вся техніка, вони потім з Хрещатика спускаються по Володимирській гірці. І це був парад військовий і авіапарад. Я пам'ятаю, я співала пісню «Ми йдемо», а наді мною летіли всі ці літаки і летіла мрія. Це в мене навіть десь є відео, я співаю «Ми йдемо», а наді мною пролітає мрія, бо вона летіла над Хрещатиком під час параду. У мене десь це є відео, це, звичайно, це ніколи не повториться, бо дуже сподіваюся, що відновлять нашу мрію, але ми знаємо, що з нею сталося. Тому кожен рік абсолютно різний. В В 22-му році я, наприклад, на День Незалежності була на концерті, мене запросили в Люксембург. Навіть от такі були ситуації. Я була в Києві, але концертів, ну, багато, і всі поїздки, які є, вони через Варшаву відбуваються і відбувалися. І мене запросили. Як правило, такі концерти, вони мають благодійну складову, збираються якісь кошти, це теж дуже важливо. Ну і так само це важливо для, знаєте, для єднання людей по всьому світу. Тому якщо в країнах відбуваються якісь марші, якісь акції, якісь концерти, і українці показують, що вони є, це надзвичайно важливо. І це дуже-дуже зараз важливо в Америці, тому що напередодні політичних подій в Америці, напередодні виборів дуже важливо, щоб ви бачили, що українці є, що українці, вони, по суті, миролюбиві, і вони зараз зазнають, ну, фактично геноциду. Тому це насправді дуже важливо. Я дякую всім з української діаспори по всьому світу, в Америці і вас, зокрема, що ви це робите.
Прямо зараз в Чикаго проходить з'їзд Демократичної партії. По суті, тут вирішується доля Сполучених Штатів, доля навіть світового певного порядку. Надзвичайно важливо так, щоб українці виходили. Я, користуючись нагодою, ефіром з вами пригадаю, що сьогодні і завтра в Чикаго відбудуться певні акції для того, щоб, перше, подякувати, друге, попросити більше, тому що нам допомоги потрібно набагато більше для того, щоб себе захистити і ворога відбити. Пані Марія, а є українці, скажімо так відверто, які от кажуть, що ще поки рано відзначати День Незалежності, ми ще поки виборюємо ту незалежність, можливо, коли вже ми переможемо, тоді вже будемо відзначати. Як ви до цього ставитеся? Чи ви, можливо, в деякій мірі поділяєте цю думку, чи негативно до цього відноситесь, до того, що зараз поки ні? От поки не переможемо, допоки не відзначаємо День Незалежності.
Ви розумієте, так взагалі я вважаю, що так не можна говорити, тому що ми з цього року відзначатимемо 33-ю річницю незалежності. Якщо казати про те, що зараз ще не час, а коли час? От мій брат, наприклад, він уже до цієї річниці не дожив. Він 32-гу річницю незалежності зустрів, і ми так само з ним говорили, ми так само з ним говорили про те, що ми мріємо, думаємо про перемогу, а мій брат був артилеристом, він служив, він був в госпіталі, і вже він після того, як його комісували за станом здоров'я, він буквально через 2 місяці його не стало від інфаркту, і військова комісія, вона визнала, що це наслідок війни, бо з'ясувалося, що в нього вже на розтині, що в нього було проблеми з серцем, і він помер від того, що в нього серце зупинилося. І скільки людей, насправді, це дійсно свято зі сльозами на очах, тому що скільки людей чекали його все життя і не дочекалися, як Стус, наприклад.
А скільки людей за ці роки боролися за це свято, і в мирний час їх не стало. Є дуже багато людей, які Сверстюк, Іван Дзюба, які теж боролися, які застали незалежність України. І є стільки людей, які загинули ці 2 роки. Тому зараз сказати, давайте будемо ще чекати. Слухайте, а де ж тоді брати сили? Сили і от те відчуття, що ми маємо бути разом. Бо насправді песимізму і дуже сумних подій дуже багато навколо. Але щось таке, що вселить в душу впевненість і надію, і любов, де це брати? Я дуже добре пам'ятаю День Незалежності, здається, 20-й рік, коли я була на Майдані і коли був парад військової техніки. Бо це тоді якраз, коли я стояла і бачила, коли ракети наші, ракетні установки, все це їхало, і це була така гордість і відчуття, що це те, що нас захистить, і це те, що нас захищає. Тому я не думаю, що треба казати, що це не час. Всьому є час. Ну, крім того, що це наше життя, і воно триває, ми не знаємо, скільки триватиме. Тому я просто вважаю, що, звичайно, не скакати і не блюзнірствувати в цей день. Ну, а це в будь-який день не треба робити. А зібратися людям в Україні, а особливо в інших країнах, бо в Україні це складно, тому що летять ракети, будь-які заходи зараз вони не проводяться, щоб не бути мішенню просто, щоб не наразити на небезпеку когось, тому якісь концерти, це зараз не проводиться. А якщо можна робити якусь ходу, якісь мітинги, засвідчити солідарність, показати себе своєму уряду, своїм людям цієї країни, що ось ми українці і ми підтримаємо. Розумієте, це надзвичайно важливо. Я так само, Дмитро, як ви от звертаєтесь, то я звертаюся до всіх, хто нас бачить і слухає. Справа в тому, що російська пропагандистська машина, вона дуже сильна. І коли я їжджу за кордон, я дуже багато бачу, знаєте, як ми кажемо, упорота вата, я бачу по всіх країнах цих людей купу. Шалені кошти вкладаються в пропагандистську машину і в канали, телевізійні, радіо і все. І люди, для яких ця війна далека, які не мають нічого спільного з українством, вони можуть собі ставити якісь питання, ніби, може, для них щось не все так однозначно. То тільки цим шляхом особисто переконувати, показувати, що ми є, ці люди можуть зрозуміти, що ж тут більш однозначного, коли наш ворог бомбить дитячу лікарню.
Це правда, пані Марія. Скажу відверто, в Чикаго зараз не одна радіостанція з'явилася саме з російськими наративами і з тими меседжами, що ми же браття, давайте один одного любити, поважати. Ніби з одного боку ні війні, а з іншого боку, знову ж оце таке зближення з ворогом. І тут потрібно розуміти, як працює пропаганда, тобто 9 фактів правдивих, один неправдивий, і все робиться для того, щоб той один факт зайшов. Я вам безмежно дякую за цей заклик до людей. Ми також говорили були з паном Павлом Гродом, він є президент Світового конгресу українців, і він теж говорив про це, що дві проблеми зараз діаспори – це єдність і байдужість. Їх потрібно бороти вже і зараз, тому що немає що чекати. Кожен день може бути як останній. Власне, тому ми спілкуємося, тому що ви маєте свою аудиторію.
Ми маємо свою, є ті, які побачать нашу розмову вперше, і, можливо, хоча б одна людина, яка в чомусь переконається, яка почує наш заклик, яка вийде на вулиці, подякує американцям, попросить більше допомоги, не знаю, подзвонить своїм друзям, знайомим і передасть ці меседжі. Це вже буде велика перемога. І я знаю, що ви теж готуєтесь, знову ж таки, по-особливому до цього дня, Дня Незалежності. У вас вийшла нова пісня. Вона називається «Україна серденько». Пісня, я, чесно кажучи, переслуховував і передивлявся неодноразово. Мені, можливо, соромно признатися, але дуже емоційно передивлявся, тому що насправді вона пронизує. І я розумію, що артисти пишуть пісні, а в більшості своїй під впливом певних емоцій. У вас їх дуже багато. Щире співчуття по втраті вашого брата. Я знаю, що це було нелегко, ми всі втрачаємо зараз рідних і близьких. Розкажіть, будь ласка, для тих, хто нас зараз слухає, ще не мав можливості з цією піснею ознайомитися, про що вона, для кого вона і як вона була, власне, вами написана.
І мені дуже приємно, Дмитро, бо прем'єра буде ось 24-го. Зараз доробляється кліп, я виставила фрагменти, але я вам обов'язково вишлю посилання, бо я вже завтра буду викладати його на файлообмінники. Радіостанціям сьогодні цю пісню розсилала, і, власне кажучи, 23-24 буде відео. І обов'язково дякую, що ви подивилися, бо я тільки сьогодні почала виставляти цю пісню. Ви знаєте, це для мене дуже важлива пісня. Я писала пісню про брата, і мала бути її прем'єра, і вона буде з симфонічним оркестром, ну, але в неї такий настрій, ну, знаєте, пісня про втрату, про те, що в його дітях буде все продовжуватись. Бо я цю пісню повинна була написати, і я не могла писати нічого іншого. Але сталося у нас 8 липня. І я в цей день, коли бомбили Київ, а я живу зовсім недалеко від Охматдиту, я їхала на зйомку, і я спустилася в укриття, саме тоді все прилітало, але я відповідальна людина, і я зібралася з укриття, зі мною була дочка, і я поїхала, тому що, знаєте, ти на адреналіні постійно, ну ніби ти маєш їхати. Я їхала, це все димить, їхали пожежні машини, уламки, міліція, ну тому що це Лук'янівка, метро, це зовсім біля мене. І я приїхала на зйомку, і навіть під час цієї зйомки, і приїхала знімальна група, звісно, ще моя дочка тоді сказала, що ракети падають, сирени кричать, а мама співає. І цей запис є в ефірі, ну, теж є це записано, це відео. А їхала назад, і це були руїни, і люди тягнулися до Охматдита для того, щоб передавати воду. І я просто на такому стресі, на всьому, я не могла спати, як і дуже багато людей, бо це не тільки Охматдит, це ще лікарня, де загинуло 7 лікарів, це ще будинок на Сирці зовсім недалеко, де я жила на початку свого проживання в Києві.
І я просто, знаєте, мене клубок в горлі сказав, я плакала, і мені хотілося написати таку пісню, знаєте, щоб всю свою любов вкласти туди. Як я це люблю. Ви знаєте, я думаю, ну от Україна як мама, як щось дуже близьке. І близькій людині роблять боляче і розпинають. І ти хочеш її обняти, і згадуєш, а що ж ти любиш? І ти згадуєш Україну в відчуттях. Це і спів солов'я вранці, це запах м'яти, це як піднімається зоря, це коли ти босими ногами йдеш по росі. І я написала пісню з музикою, ну, буквально вночі. І вранці я записала на телефон, як це переважно роблю, і я розіслала декільком своїм друзям, музикантам, Вадим Лисиця, аранжувальник, саунд-продюсер, мій дуже класний друг, і ми з ним робимо пісню «Братику». Ми, до речі, дитячі пісні з ним всі робили. І на наступний день я йому приїхала, він каже, давай будемо робити. Каже, я відчуваю, що ця пісня просто, вона потрібна всім. Така пісня, яку буде легко підспівувати і разом співати, обнявшись, бо щось має вселяти надію. І я записала цю пісню. Дуже ж практично відразу ми цю пісню показали і її взяли на фінал дитячого фестивалю «Діти Help Music».
Клас.
Раніше був в Україні дуже великий фестиваль «Чорноморські ігри», він проходив в Скадовську, але Скадовськ буде скоро наш, а зараз так не може там проводитися фестиваль.
Так.
І в фіналі я цю пісню записала з дітьми. Потім ми записали цю пісню в студії і дуже швидко вирішили знімати кліп. Звичайно, ні часу не було, бо це ні можливостей, ні фінансових можливостей, ні, ну, нічого особливого, тому що зараз навіть всі фінанси, коли в тебе є, ти відправляєш їх, донатиш на фронт. Але зібралася така прекрасна команда, режисер Артем Томарченко, оператор Дмитро Шовгеля. Ну, тобто зовсім малесенька команда, але ми за день записали це в знакових місцях Києва і в Музеї національної побуту архітектури в Пирогово. Директор Оксана Старик-Павякель дозволила, і ми зняли там. Тобто це я взяла сукню Юлі Магдич, яку я дуже люблю, спеціально вибрала на одній бавовна, одна ніби полотняна, одна в синіх трояндах, бо ми хотіли знімати біля синьої хати в Пирогово. І ми зробили це відео. Воно вийде от буквально от 23-го буде прем'єра, 24-го багато каналів хочуть його брати, бо, знаєте, мені хотілося сказати, що після темряви завжди наступить світанок. І він повинен наступити. І ми повинні тримати цей собі настрій. Там такий приспів, що ріки і поля, шлях широкий стелиться, не віддам тебе нікому, Україна серденько. Сонце до небес долітає ластівка, в серці бережу тебе, Україна матінка. І мені дуже хочеться, щоб це були, знаєте, це не пафосні слова, а це концентрація моїх почуттів, моєї любові до рідної землі.
Пані Марія, ми будемо зараз цю пісню ставити в нас на хвилі, щоб кожен, хто міг, почув і зрозумів ті сенси, які ви вкладали, вони насправді є дуже глибокі. Я би вас ще на завершення от просив, знову ж таки, звернутися до саме нашої діаспори, до саме діаспори в місті Чикаго, І сказати їм те, що, можливо, ви би хотіли, щоб кожен собі перейняв і з чим кожен був ось ці найближчі дні, які у нас попереду, дні пережиття відновлення нашої незалежності.
Друзі, я просто прямо звертаюсь, Дмитро, до вас, але до всіх, хто мене зараз бачить, хто чує мене. Звертаюсь до вас із серця Києва в прямому сенсі. Я живу в будинку, який видно з усіх місць, на горі. І в мене немає світла, як у всіх киян зараз. Отут невеликі, щось освітлюється, але з темного Києва, але з гарячим серцем я до вас звертаюся. Україна стоїть. Ми робимо все для того, щоб вона вистояла. Ви робите все для того, щоб вона вистояла. Від вас, від українців Чикаго, дуже багато що залежить. Тому що в нас дуже багато що залежить від підтримки світової і від американської підтримки. Тому все, що ви робите, воно надзвичайно важливе. Я дякую старшому поколінню, тих людей, чиї батьки берегли Україну, коли Україна була радянська. Я дякую тим, хто приїхав пізніше. Я дякую хвилі імміграції теперішній, бо це люди, які знають, які тікали від війни. Але дуже важливі ваші зусилля, тому що Україну дуже важливо зберегти. Ваші діти, вони завжди будуть відчувати себе українцями. Вони завжди повинні знати, що є земля, яка є їх мати, є ця Україна серденько. Так от я хочу звернутися і сказати, що ваші діти, вони не залишаються і будуть завжди українцями, як би доля не розпорядилася. І вони завжди відчуватимуть Україну в серці. І ми про це співаємо, ми за це стоїмо, ми за це ховаємося в укриття. Але потрібна ваша допомога. Хто яку може, моральна, фінансова, політична. Ми на цю допомогу сподіваємося і дуже-дуже вірю, що наступний День Незалежності ми, можливо, в Києві всі разом зустрінемо.
Дай Бог, дай Бог.
Дуже би цього хотіла.
Пані Марія, ми вам щиро сердечно вдячні, насправді, за ваше включення, за ваші слова і за вашу справу. Я розумію, що є велика кількість людей, які би вас хотіли чути в нас майже кожного дня чи кожного дня. Ми будемо над цим працювати, щоб ви до нас частіше доєднувалися. Але хто має бажання чути пані Марію в себе на телефонах, на хвилі, частіше заходьте на польське радіо для України, заходьте на радіо ФМ Галичина, там пані Марія дуже-дуже часто з'являється і розповідає цікаві теми, веде цікаві дискусії. Тому я сам часто, чесно признаюся, знову ж таки, переслуховую, мені цікаво перейняти у вас той досвід. Пані Марія, щиро знову ж таки дякую і чекаємо вас в Чикаго, можливо, з концертом. Ви до нас завітаєте найближчим часом. Це був би, напевно, найкращий подарунок, який ви можете зробити.
Дякую, я з задоволенням, я згадую свої виступи в Чикаго, як ми зібрали стільки коштів для солдат, і мені дуже було приємно всіх побачити. І я, знаєте, я з гітарою, навіть зараз в Києві блекаути, але береш гітару і концерт може відбутись при свічках. Тому, дай Бог, можливо, з задоволенням приїду.
До зустрічі тоді. Говоримо до зустрічі і дякуємо вам за все, за вашу працю.
Дякую дуже, до побачення.
До побачення.
Radio UA Chicago.